Привіт! Замислювалися колись, що насправді відбувається, коли ми логінимось у свій аккаунт? Це ж здається такою звичною справою, але по суті це справжнє цифрове рукостискання. За цією простою дією стоїть цілий світ технологій, які захищають нас. Отже, давайте розберемося, як саме працює це рукостискання і, головне, чому воно таке критично важливе.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку саме цифрове рукостискання. Далі подивимось, чому наші дані взагалі під загрозою. Потім поговоримо про те, як збудувати справжню цифрову фортецю. Розберемося, як довести системі, що ми – це ми. І наостанок зазирнемо в офіс майбутнього. Поїхали!
Отже, перший пункт – цифрове рукостискання. Що ж це таке? Ну, це не просто одна миттєва дія. Насправді це цілий процес, така собі чітка послідовність із трьох кроків, через яку проходить система, перш ніж сказати «добре, проходьте».
Справді, що ж там відбувається за лаштунками? От ми вводимо логін-пароль, натискаємо Enter і все. Робимо це десятки разів на день абсолютно автоматично. Але що саме робить система в ці долі секунди? Це ж не просто перевірка чи правильний пароль. Це, по суті, такий собі структурований діалог.
І цей діалог виглядає приблизно так. Перше питання від системи «Хто ви?» – це те, що ми називаємо ідентифікацією. Далі система каже «Добре, а чи можете це довести?» Це вже автентифікація. І тільки якщо все гаразд, система вирішує «Окей, а що вам тут можна робити?» І це авторизація. Давайте пройдемося по кожному з цих кроків.
Ідентифікація – це найперший крок. Все просто. Ми представляємося системі. Знаєте, це дуже схоже на ситуацію, коли дзвонить невідомий номер, ми беремо слухавку і питаємо «Перепрошую, а хто це?» От наш логін, чи імейл, чи номер телефону – це і є наша відповідь, наш унікальний ідентифікатор у цифровому світі.
Окей, ми назвали своє ім'я. Але чи справді це ми? Будь-хто може назватися нашим ім'ям. І отут починається найцікавіше – автентифікація. Це, власне, і є етап перевірки. Система бере наш пароль, який ми ввели, і порівнює його з тим зашифрованим зразком, що зберігається в її базі. Це і є та сама відповідь на питання «А доведіть?».
І ось нарешті фінальний крок. Особу підтверджено. Тепер відбувається авторизація. Система, так би мовити, видає нам ключ, але це не універсальний ключ від усього. Ні-ні. Він відкриває доступ лише до тих ресурсів, на які у нас є право. Уявіть, що ви зайшли в офісну будівлю. Ваш пропуск відкриє двері до вашого кабінету, але не до кабінету директора. Так само і тут. Після логіну ми отримуємо доступ до своєї пошти, а не до чужої.
Добре, з процедурою розібрались, але навіщо все так складно? Навіщо всі ці рукостискання? Відповідь, на жаль, проста. Тому що наша цифрова інформація – це справжня цінність, і за нею, повірте, постійно полюють. І загроза ця походить з трьох основних напрямків.
Фактично є три головні біди, які можуть трапитися з нашими даними.
Перша – втрата конфіденційності. Це коли хтось сторонній отримує доступ до того, що не мав би бачити. Простіше кажучи, дані просто крадуть. Друга – втрата цілісності. Це коли інформацію змінюють, спотворюють, підміняють, тобто її псують. І третя – втрата доступності. Це коли нам самим блокують доступ до нашої ж інформації. Ось ці три кити, на яких тримається вся інформаційна небезпека. А як саме це відбувається? О, арсенал у зловмисників чималий. Це може бути щось високотехнологічне, наприклад, застосування троянських програм, які маскуються під корисні файли, або використання якихось хитрих вразливостей у коді програм. А може бути й щось до болю просте, знаєте, банальна крадіжка. Вкрали пароль, підгледіли, як його вводять, або просто поцупили флешку, яку хтось необачно залишив на столі.
Так, загрози серйозні, але що ж робити? Ну, на щастя, існують і рішення. І тут важливо розуміти, захист даних – це не просто поставити один великий замок на двері. Ні, це як будувати справжню середньовічну фортецю з ровом, стінами, вежами, з кількома рівнями оборони.
І ось з чого складаються стіни цієї фортеці. Перший рівень – фізичний. Це буквально замки на дверях, охорона, сейфи. Тобто все, що не дає фізично дістатися до обладнання. Далі апаратний рівень – це спеціальне залізо, яке захищає інформацію. Потім програмний – це те, з чим ми стикаємось найчастіше – антивіруси, фаєрволи. Четвертий, дуже важливий рівень – криптографічний. Це магія шифрування, яка перетворює наші дані на незрозумілий набір символів. І, звісно, найкращий захист – комбінований, коли всі ці методи працюють разом як єдиний механізм.
А тепер давайте повернемося до нашого рукостискання і зануримось глибше в один з його ключових етапів – автентифікацію. Той самий момент, коли треба довести, що ми – це ми. Як саме це можна зробити?
Загалом у світі безпеки виділяють три основні фактори. Три способи підтвердити свою особу. Перший – це щось, що ми знаємо. Класичний приклад – пароль або пін-код. Другий – щось, що ми маємо. Це фізичний об'єкт – ключ, телефон, куди приходить код, або спеціальний токен. І третій фактор – щось, чим ми є. Це наші унікальні біологічні риси, відбиток пальця, наприклад.
Давайте подивимось на перші два фактори ближче. Парольна автентифікація – це те, що ми знаємо, вся надія на нашу пам'ять. І в цьому ж її слабкість – пароль можна забути, підібрати, вкрасти. А от апаратна автентифікація – це те, що ми маємо. Це вже фізичний предмет, ю ес бі-ключ або ай ді-картка. Тут зловмиснику вже недостатньо просто знати секрет, йому потрібно цей предмет фізично вкрасти, а це, погодьтеся, набагато складніше. І ось ми підійшли до третього і, мабуть, найнадійнішого фактора – біометрія. Це коли для підтвердження особи використовуються наші унікальні фізіологічні чи поведінкові риси. Це те, чим ми є. І такий ключ набагато складніше підробити, вкрасти чи забути, ніж пароль.
Причому біометрія – це не тільки відбитки пальців, як багато хто думає. Сучасні системи можуть ідентифікувати людину за параметрами голосу, за рисами обличчя, за унікальним візерунком райдужної оболонки ока і навіть за формою долоні чи стилем підпису. Уявіть собі, кожна з цих рис – це наш особистий унікальний ключ, який завжди з нами.
Добре, ми розібралися з теорією, а тепер давайте подивимося, як все це працює на практиці, як усі ці принципи безпеки втілюються в життя і стають фундаментом для сучасного і майбутнього офісу.
Що взагалі таке електронний офіс? Ну, це точно не просто наявність комп'ютерів. Це ціла екосистема, де вся інформація, дані, документи, зображення, листування обробляється в цифровому вигляді. І от в такому середовищі, де все взаємопов'язане, питання надійної ідентифікації та чіткої авторизації стає просто критичним.
І ж цей перехід не стався за один день, еволюція була поступовою. Все починалося з простої електронної обробки текстів. Потім з'явилися перші локальні мережі, які об'єднали комп'ютери в межах одного офісу. Далі телекомунікації, автоматизовані робочі місця, електронні архіви і, нарешті, глобальні мережі, які ми знаємо сьогодні. І важливо розуміти, з кожним цим кроком, з кожним новим етапом зростали не тільки можливості, а й ризики, а отже і потреба в надійному захисті.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї, до мети всього цього. Вона звучить так: надати користувачам безперешкодний доступ до інформації, але виключно в межах їхніх повноважень. І, що не менш важливо, унеможливити перевищення цих повноважень. Це і є той самий вічний баланс між зручністю і безпекою. Дати людям ключі, але тільки від потрібних їм дверей.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання на подумати. Наш світ стає все більш і більш цифровим. І в цьому світі який ключ до нашої особистості? Те, що ми знаємо, те, що ми маємо, чи те, чим ми є, стане найважливішим? Що буде найнадійнішим, а що найвразливішим? Варто замислитись. Дякую за увагу.